Мої весняні вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Канал ZhinkaAromat і я, Світлана, запрошую вас до розпаковок. Давненько у мене цього не було на каналі. На початку відео ви вже бачили, що я одержала посилочку з Notino, розпакувала її. Ви бачили, які це аромати. Зараз я про них трішки більше розповім. Ця посилочка чекала певний час, щоб я її розпакувала. А також я сьогодні розпакую з вами свій подарунок до 8 березня, аромат, який майже місяць чекає на розпаковку. Якось так життя йде. Не те, щоб тобі цього не хотілося робити, не те, щоб ти втратив емоції, захоплення. Ні, просто так складається життя. Але ми живемо далі. І ми тримаємо себе в тонусі, тому розпаковуємо, надихаємося і рухаємося далі.
В посилці з Notino, як ви бачили, я одержала ось такий сертифікат. Мені взагалі з Notino ніколи нічого не приходило в подарунок. На цей раз є. Це сертифікат на 15% знижку, якщо ви користуєтеся додатком Notino. Тут вказаний код, який треба вводити. Він дійсний до 31 травня цього року. Тому, можливо, не знаю, можливо, я їм скористаюсь. Я так думаю, що багато хто з вас, якщо ви робили замовлення останнім часом, місяць-два, також отримували такий сертифікат. А в подарунок я одержала пробник чоловічого парфуму легенди Sauvage. Це парфумована вода. І у мене є маленька мініатюрочка із залишком. Десь в своїх перших відео я знімала розпаковку від своєї учениці, і там була ця мініатюрочка, яку вона мені подарувала. І тепер у мене є ось такий семпл, я його зараз розбризкувати не буду. Познайомлюсь, коли нанесу його на чоловіка, хоча я з ним знайома. Я з ним знайома. Прекрасний, уже класичний чоловічий аромат. Що ж в посилці до мене приїхало, як ви бачили, це Сара Джесіка Паркер Lovely. Аромат, який я собі повернула. В моїй колишній колекції був цей аромат в більшому об'ємі. Він мені дуже подобався. Подобався на собі, подобався на колезі. Він, хто користувався, прекрасно знаєте, що він дуже гарно тримається. У нього дуже прекрасний шлейф. Це мускусний, свіжий аромат. Говорять про його дотичність до аромату від Нарсіса Родрігес, з яким я знайомилась якось, мабуть, в Брокар в Херсоні. Ну так, знаєте, як коли стоїть смог, ти зрозумів, що це прекрасний мускусний аромат, та й все. Я тоді собі купила Сару Джесіку Паркер. Боже, яка класнюча тридцяточка. У мене була п'ятидесятка, ну тридцяточка – це просто чудо, як іграшка. Я, звісно, його знаю, але я його нанесу, щоб пригадати. Скільки ж пшиків? Раз, два, три, немає? 4, 5, вау, 6, 7, 8. Ого! На восьмий я такого не пам'ятаю. Ну, не беручи до уваги Fantasy Community Perfume, коли я не могла просто зробити пшик, і в мене все вилітало з рук. А тут на восьмий раз. О, вже відчутно. Хоча перший ж такий якийсь дозатор, розпилювач. Таке враження, що він не хоче віддавати аромат. Ну, ще раз. Так, він якийсь такий, знаєте, скупуватий. Скупуватий. Можливо, це і гарно, але мілкодисперсний. О, все, простір заповнився цим прекрасним квітковим мускусом. Саме час зараз весна, вітерець. Дуже рада, що його повернула. Думаю, коли буду трішки від роботи вільна, коли піду у відпустку, обов'язково зніму відео про всі ті аромати, які мені вдалося повернути, які були в мене раніше, і вони знову зараз у мене є. І ті, які мені подарували, і які я придбала сама, обов'язково таке зроблю. А от наступний аромат я придбала по багатьох причинах. По-перше, я про нього багато чула від своїх парфдрузів, читала, чула про захоплення красивим флаконом. І коли я побачила на Notino просто нереальні знижки, аромати в Єві і в Просторі коштують більше, ніж коштував цей аромат. Я його закинула в корзину, але він там певний час лежав. Я не дозволяла собі зробити це замовлення по певних причинах. І от коли я зайшла на сайт просто подивитися і побачила, яка на нього ціна, і то це вважається, що нормально, треба брати, я тоді, не роздумуючи, натиснула на те, щоб замовити. Це Eau de Rochas від бренду Rochas, туалетна вода. Зараз я її з вами розпакую. Потримаю в руках цей красивий на відео, на фотографіях флакон. Зрозумію, що ж це за краса. Вибачте за шум. Ось така коробочка світло-синьо-блакитних відтінків. Так, поїхали. Але в мене тут <clears throat> Сара Джесіка Паркер уже. О, ой, який флакончик. Яка краса! Це якийсь просто льодяник. Це парфумерний льодяник.
Тут оці борозди, кришечка така. О! Ого! А може, вона відкручується, а я тягну? А ні, вона знімається. Це настільки щільно. Це добре. Тут у нас ніби як під метал, тут де написаний напис. Так, виставляю пульверизатор на його місце і розпилюю. Невже тут буде 8? Навряд чи. Раз, два, три, угу, потрошечку, чотири. А тепер я нанесу на блотер і собі на руку, оскільки Сара Джесіка Паркер буде мені трошки заважати. Чую цитруси, солодкі цитруси, зелень. Це так ароматно, ароматично. Я вже так розумію, що це із тої серії ароматів, які додають бадьорості. От якщо Вервен Седра від Jeanne Provence – це аромат просто, щоб зранку набути бадьорості, це туди. Звісно, дорожче, але із тої серії. Цитрусовість, квітковість, зелень. Мені навіть зараз трішки-трішки якби підмилювати починає, але я не хочу робити зразу висновки, тому що і інші аромати є, і перші пшики вони ж трішки спиртять. Але мені дуже подобається. І дійсно, флакончик просто казочка. Чули, який звук? Щелк. Ось. Це те, що я розпакувала. А тепер розпаковка подарунку, який чекав майже місяць на цю подію. Привезений він з Італії, оскільки, я так розумію, у нас ще не продають ці аромати від Zara. Sand Desert at Sunset. Пісок пустелі на заході сонця. 100 мл, парфумована вода. Ось так виглядає цей флакон. Тут дуже цікавий вислів, який ми зараз прочитаємо. Ще декілька сонячних променів перед затишними нічними обіймами. Створив цей аромат, як тут і написано, Бенуа Лапуза. Зроблено це в Іспанії. Ось така упаковочка. Дістаємо коробку чорного кольору.
Ну, я так розумію, це запаковано так. Зараз будемо відкривати. А що у нас тут? А, тут зазначені ноти. Відноситься до сімейства квіткових східних, ладан, гіркий апельсин, оріс, кориця, шоколад, тонка, боби тонка і кедр, деревина кедру. Спробуємо, що ж це. Звісно, перші враження це таке. Я його потім порівняю з ароматом, з яким його порівнюють і кажуть, що це якби репліка, що це надихнувся аромат Angel's Share by Kilian. У мене є доля ангелів від Леванті, і я зможу порівняти, і пізніше вам про це розповім. Ну що ж, я так розумію, мені треба це розрізати. Оцю білу, як її назвати правильно? Ага, я не взяла тоненьких ножичок, да? І що мені тепер робити? Спробую ось так. Хоп. Можливо, і отак одержалося. Ага, дивіться, як тут показано. Показано, як можна переливати аромат, так, перезаповнювати, можливо. Так, це виглядає ось так. Ну, 100 мл, я так розумію, пляшка велика, дуже товсте дно, дуже товсте дно. Такий монолітний прямокутний флакон, важкий. Ви бачите, біла наліпка з назвою, з брендом і з тим, що це Eau de Parfum. Кришка така, щось мені зверху не дуже подобається. Вигляд, знаєте, такого якогось дешевого пластику. Ага, значить, вона отак трішечки якби прозора. Ну, вона, в принципі, не тонка, а коли дивилась, вигляд, що тоненька. Ось так виглядає пульверизатор, чорний. Так, знаходимо. Ну що, перші розпилення на коробочку, як завжди, а потім уже на блотер. Раз, два, три. О, мілкодисперсно. Чотири. От просто з коробки, просто перші зразу є натяк Angel's Share. Такою солодавістю, коричністю. Ну що ж, зараз я спробую на іншу руку і на блотер одночасно. Я так, коли хочу і на блотер, я отак кладу і хоп-хоп. Ого, так щедро налилося. Дуже щедро. Нібито він мілкодисперсний, а виливає дуже багато. Не знаю, чи буде вам видно, у мене просто залита рука з двох пшиків. Відповідно, я сижу зараз вся В пустельному піску на заході сонця. Так, приємно, приємно, гурмансько. Але враження такого підпеченого яблучка з коричкою. Шоколадність трішки є. На руці, в принципі, те ж саме. Гурмансько, приємно, солодаво, коричка, шоколад. Я поки не чую гіркого апельсину або щось цитрусового такого. Але перші враження приємні. Я його розношу, я його обов'язково порівняю з Angel Share і потім вам розповім в одному з відео. Ось така у мене сьогодні розпаковка. Вона мені підняла настрій. Рухаємося далі, живемо далі, підтримуємо наші Збройні Сили України, віримо в них і пам'ятаємо, все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.